Слова Генрі Девіда Торо і досі відлунюють правдою. Часто цей тихий відчай породжується гнітючим відчуттям, що ми марнуємо своє життя, ніби буксуючи на місці. Роки минають, а наші мрії про те, щоб стати кимось більшим, залишаються нереалізованими. У такі моменти здається, ніби під оболонкою нашого теперішнього «я» тріпоче і прагне вирватися назовні те, ким ми могли б стати. Якщо надто довго ігнорувати цей внутрішній поклик, нас може все життя переслідувати примара нездійсненного, пекуче запитання – а що якби? Як вирватися з життя тихого відчаю і здійснити особистісну трансформацію? Це нелегке завдання, але перші кроки лежать на поверхні. Парадоксально, але шлях до змін починається не з дії, а з чесного погляду всередину себе. Психолог Карл Густав Юнг писав: ми не можемо змінити нічого, якщо не приймемо цього. Прийняття – відправна точка будь-яких глибинних змін. Лише визнавши, що нинішнє життя нас не задовільняє, що нам потрібні зміни, ми здатні розпочати шлях трансформації. Це канал Прокрустове ложе, мене звати Роман, і перш ніж ми почнемо, хочу порекомендувати вам одразу два досить незвичних продукти від бренду Rüte, а саме матчу та шоколад. Обидва ці продукти створені, аби смачно та зручно підвищувати ваші когнітивні здібності, адже обидва мають у складі їжовик гребінчатий. Детальніше про ці продукти та вплив їжовіка на когнітивні здібності ви можете прочитати за посиланням в описі, а спеціальний промокод ложе двадцять допоможе отримати знижку, якщо ви все ж таки захочете перевірити дію цього чудо-гриба на собі. Також в описі на вас чекає лінк на телеграм-канал проекту, де можна отримати більше інформації по темі цього випуску. Ну і як завжди, прошу поставити лайк та залишити коментар, аби відео не потонуло в безодні рекомендацій Ютубу. Прийняти необхідність змін іноді найскладніший етап. Ми схильні заперечувати проблеми, тікати від дискомфортних думок, але Юнг застерігав, невизнана тінь всередині нас лише посилюється з часом. Відчай, тривога, провина чи депресія – ці тихі сигнали душі вказують, що десь ми свернули не туди. Юнг вважав, що в переважній більшості випадків неврози та внутрішні конфлікти виникають як наслідок неправильного способу життя. Наше несвідоме через біль і незадоволення мовби повідомляє: змінюйся, рости, так більше тривати не може. Замість прислухатися до цього поклику, багато хто обирає легший, безпечніший шлях – удавати, що все гаразд. Ми намагаємося притлумити внутрішню порожнечу, занурюємося в телевізор і соцмережі, зловживаємо їжею, алкоголем чи іншими втіхами, лише б не чути тривожних думок.
Та втеча від себе ніколи не вирішує проблеми, скоріше навпаки, вона її поглиблює. Даються взнаки роки невирішених питань, і згодом відчай тільки зростає. Юнг у своїх роботах попереджав про небезпеку такого самообману. Можна думати, ніби існує безпечна дорога, але це дорога смерті. Кожен, хто ступає на безпечний шлях, мертвий вже заздалегідь. Безпечний шлях – це життя без ризику, без змін у так званій зоні комфорту. На перший погляд він уберігає від потрясінь, але насправді веде в нікуди, до повільного духовного занепаду. Лише прийнявши факт, що подальше зволікання рівнозначне духовній смерті, ми набуваємо рішучості змінитися. Прийняття істини про себе болісне, але воно пробуджує нашу внутрішню сміливість. Припустимо, що ми усвідомили потребу змін і готові зійти з безпечного шляху. І куди ж таки йти далі? Які зміни нам справді потрібні, щоб життя набуло сенсу? У середині двадцятого століття відомий психолог Абрахам Маслоу поставив собі подібне питання. Замість вивчати психічні розлади, Маслоу почав досліджувати найщасливіших і найуспішніших людей, тих, хто живе на повну силу. Він з'ясував, що найбільш здорові особистості об'єднує одне – ними рухає прагнення до самоактуалізації. Самоактуалізація – це неперервний процес розкриття власного потенціалу, розвиток талантів, виконання своєї місії, глибоке пізнання і прийняття себе справжнього. Маслоу був настільки переконаний у життєвій важливості цього процесу, що проголосив: якщо ви плануєте бути чимось меншим, ніж здатні бути, то, ймовірно, будете нещасливі всі дні вашого життя. За цими словами криється проста істина. Зректися своїх можливостей означає приректи себе на невдоволення і жаль. Натомість, коли ми прагнемо реалізувати закладене в нас, життя набуває смаку і яскравості. Очевидно, у кожного на цьому шляху буде питання, як обрати свій шлях самореалізації. Дехто чекає осяяння, шукає єдине призначення чи пристрасть до життя. Але парадокс у тому, що пристрасть часто народжується з поступового опанування справи. Не варто надто довго зволікати в нерішучості, краще обрати напрям, що пробуджує цікавість і кидає виклик, і вирушити в дорогу, навіть якщо ви не впевнені, що це ідеальний вибір. Мета важлива не тільки як кінцевий пункт, але і як шлях, який змінює нас самих, адже переслідуючи значущу мету, ми змушені виходити із зони комфорту, розвивати навички, долати перешкоди і в процесі відкриваємо в собі сили, про які не підозрювали.
Саме трансформація в дорозі до мети, а не сам результат, дарує відчуття повноти життя. Пошук сенсу тісно пов'язаний із самоактуалізацією. Тут доречна мудрість Віктора Франкла, відомого психіатра, який пережив жахи концтаборів і заснував логотерапію. Франкл стверджував, що сенс життя – це головний мотиватор і джерело стійкості людини. Позбавлений всього у таборі смерті, він відкрив просту істину – останню свободу людини обирати своє ставлення за будь-яких обставин. Коли ми більше не в змозі змінити ситуацію, нам кидають виклик змінити себе, писав Франкл. Замість питати в життя, що воно дасть мені, варто спитати себе, що я можу дати життю. Знайшовши для чого жити, можна витримати майже будь-яке як. Ці слова Ніцше, які любив цитувати Франкл, влучно описують силу смислу. Парадокс щастя за Франклом у тому, що глибинне щастя не досягається прямим прагненням, воно народжується побічно, як наслідок реалізації сенсовної мети, більшої за власне его. Іншими словами, коли ми присвячуємо себе справі чи ідеї, що наповнює життя значенням, ми трансформуємося внутрішньо. Ми виходимо за межі власних дрібних страхів і егоїзму, і в цьому зростанні зароджується справжнє щастя. Саме так особистісна трансформація поєднується з пошуком сенсу. Стаючи кращою версією себе, ми водночас знаходимо глибшу мету свого існування. Визначивши напрям, свою мету або принаймні перший крок, ми неминуче стикаємось із старим знайомим страхом і сумнівом. Раптом з'являється тисяча причин відкласти дію. Я ще не готовий, у мене немає впевненості. Спочатку позбудуся тривоги, а вже потім почну. Ця пастка відкладає життя на невизначений потім. Але правда в тому, що емоційна готовність наздоганяє вже в процесі дії, а не перед нею. Наші страхи та невпевненість значною мірою є наслідком застою, довгого уникання викликів. Чим більше ми чекаємо і відкладаємо, тим сильніше ростуть страх і апатія. І навпаки, варто почати рух, і страх поступово втрачає владу. Японський психіатр Сьома Моріта говорив: «Дій, незважаючи на почуття. Роби, що треба робити, і нехай почуття слідують за тобою». Коли ми зосереджуємося на конкретних діях, маленьких кроках до мети, наші хвилювання відходять на другий план, як писав його учень Девід Рейнольдс, спрямовуючи життя на те, що реально слід зробити, ми дозволяємо почуттям подбати про себе самим. Коли ми зайняті конструктивною діяльністю, навіть якщо тривога не зникне зовсім, вона вже не панує над вами.
Іншими словами, дія лікує страх. Зробивши крок, ми відчуваємо прилив сил. Я зміг! І це руйнує параліч відчаю. Важливо розуміти, мужність – це не відсутність страху, а вміння діяти всупереч страху. Як відзначив Томас Гекслі, найцінніший результат освіти – навчити себе робити те, що треба, тоді, коли треба, незалежно від того, хочеться чи ні. Дисципліна і самоконтроль – риси, які відрізняють людей, що досягають своїх цілей. Самоактуалізатори за Маслоу якраз вирізнялися здатністю продовжувати шлях навіть під тиском сумнівів чи смутку. Вони також розуміли, що життя ніколи не буде цілком безхмарним. Навіть психічно здорові люди відчувають тривогу, смуток, розчарування чи провину. Це частина людського буття, писав Маслоу у своїй праці до психології буття. Отже, чекати ідеального моменту марно, негативні емоції все одно час від часу з'являтимуться. Питання лише в тому, чи вистачить нам мужності зробити крок, незважаючи на них. Досвід підказує, варто один раз наважитися діяти в страху, і страх починає втрачати свою силу. Ще Емерсон зауважив: зроби те, чого боїшся, і смерть страху неминуча. Кожен подоланий страх – це своєрідна смерть старої межі і народження нової свободи. Згадайте, як у дитинстві ми боялися плавати чи їздити на велосипеді, але варто було навчитись, і страх зникав, лишаючи натомість гордість та радість. Так само і в дорослому житті, діючи всупереч страху, ми розширюємо межі можливого для себе. Крок за кроком наростає впевненість, і те, що колись здавалося неможливим, стає нашою новою зоною комфорту, а позаду залишаються старі страхи, мов тіні, що розтанули на світлі наших сміливих дій. Чому ж, навіть розуміючи усе це, ми часом вперто чинимо опір змінам? Нерідко ми хочемо змінитися, але не змінюючись. Як жартував психоаналітик Стівен Гросс, я хочу змінитися, але не якщо для цього доведеться змінюватися. У цих іронічних словах глибинна правда. Ми прагнемо іншого життя, але часто боїмося втратити щось дороге, відпустити звичне. Кожна значна зміна обов'язково пов'язана з втратами. Старі звички, комфорт, оточення, а часом і аспекти нашої ідентичності. Усе, що тривалий час складало нашу зону комфорту, мусить залишитися позаду. Це може бути боляче. Зміна і втрата невіддільні, наголошує Гросс. Не буває змін без втрат. Ми прощаємося з однією життєвою главою, щоб почати іншу. Цей процес схожий на метаморфозу. Гусінь ніби вмирає в коконі, щоб переродитися метеликом. Коли людина зростає духовно, щось у ній колишній має відійти. І оплакувати втрати природньо. Ми можемо відчувати сум за минулим, за колишнім задоволенням чи стосунками, які вже не відповідають нам оновленим.
Але старе має померти, щоб нове народилося. Це закон розвитку. Внутрішній опір часто маскується, ми можемо підсвідомо саботувати власні зміни, вигадуючи собі перепони або навіть несвідомо створюючи кризи, щоб не робити крок уперед. Часом людина терпить навіть нестерпне становище, бо воно знайоме. Лячніше ступити у невідомість змін, але плата за застій незрівнянно вища. Залишаючись у застарілому стані, ми поступово втрачаємо живий зв'язок із собою справжнім. Юнгіанський психолог Йоланда Якобі застерігала, розвиток особистості – це природній процес, і коли він блокується, рано чи пізно життя мститься нам важкою кризою. Якщо роками залишатися у незадоволеному рівні, який ми давно переросли, нас накривають глибока екзистенційна тривога, невдоволення собою, відчуття провини перед власним життям. Ми можемо не розуміти, чому так погано, адже наче й не зробили нічого відверто злого, але сама бездіяльність перед лицем необхідних змін і є нашою негласною виною. Душа дорікає нам за прожите навпіл життя, і цей докір проявляється хворобливою тугою та тривогою. Приймаючи втрати, пов'язані зі змінами, варто пам'ятати, значно страшніше втратити самих себе, так і не наважившись стати тим, ким могли б бути. Короткий жаль за минулим – ніщо проти гіркоти несамореалізованого життя. Зміни вимагають відваги відпустити берег і вирушити у відкрите море, але тільки так ми зможемо відкрити нові землі власних можливостей. Що найсильніше отямлює нас від ілюзій, ніби можна нескінченно відкладати життя на потім. Усвідомлення того, що наш час обмежений, смерть – найсуворіший, але й наймудріший учитель. Стоїчні філософи писали: пам'ятай про смерть, мементоморі, щоб не марнувати жодного дня. А Сенека писав: життя достатньо довге і нам відпущено вдосталь часу для здійснення найвищих прагнень, якщо ми його добре використовуємо. Але коли життя розтрачується в неробстві і безпечності, ми раптом усвідомлюємо, що минули роки, яких ми не помічали. Не те, щоб життя надто коротке, це ми, люди, скорочуємо його, витрачаючи на дрібниці. Усвідомлення скороминущості життя може спершу навіяти страх, але для того, хто готовий слухати, смерть говорить про найважливіше – про цінність кожної миті. Марк Аврелій казав, що перешкода, що стоїть на шляху, стає частиною шляху. Так само і думка про смертність, яку дехто бачить перешкодою для спокою, насправді може стати двигуном нашої мотивації. Коли ми пам'ятаємо, що дні наші полічені, кожен світанок набуває особливого Присмаку. Ми менше боїмося дрібних невдач чи осуду оточення, адже розуміємо, все це неважливо перед лицем кінцівки. Залишається лише питання, чим я по-справжньому хочу наповнити відведений мені час. Підтвердженням цієї думки є досвід сучасного героя бізнесу і творчості Стіва Джобса. Він відкрито говорив, що усвідомлення близькості смерті стало для нього головним інструментом прийняття великих рішень у житті. Пам'ять про те, що я скоро помру, найважливіший інструмент, який мені траплявся, щоб допомогти робити великі вибори. Бо майже все, усі очікування інших, гордість, страх сорому чи невдачі, ці речі бліднуть перед лицем смерті, залишаючи лише те, що справді важливе. Пам'ять про те, що ти помреш, найкращий спосіб уникнути пастки думки, ніби тобі є що втрачати. Ти вже голий, нема причини не йти за покликом серця, сказав він у своїй славнозвісній промові перед випускниками. Складно виразити суть більш влучно, усвідомлення власної смертності оголює істину. Ми вже нічого не маємо, окрім часу, що швидко спливає, і того покликання, що відгукується в серці. Немає причин не прожити це життя по-справжньому, сміливо, змістовно, у згоді зі собою. Втім, є і інший бік. Якщо, знаючи про невідворотність смерті, ми все одно гаємо час, то це усвідомлення обертається пекучим жалем. Чим менше залишається часу виправити життя, тим сильніший біль утрати. У фіналі шляху багато людей озираються і шкодують не про помилки чи поразки, а про шанси, які не використали, та про мрії, на які не зважилися. Цей жаль – останній докір совісті, який уже неможливо заглушити. Саме його так хотіли уберегти нам стоїки, наполягаючи: не відкладай головного. Якщо зараз не жити автентично, не прагнути зростати, то коли? Кожен день – це наш маленький відрізок життя, і згаяти його означає скоротити свою ж власну історію. Особистісна трансформація – це тиха революція всередині. Назовні вона може відбуватися непомітно, але її наслідки змінюють усе – і світосприйняття, і стиль життя, і вплив на оточення. Це шлях героїчного зусилля душі, вийти з тісної шкарлупи старого себе і поступово розкритися до повноти свого буття. На цьому шляху будуть і болючі прощання, і моменти страху, і сумнівів, але нагорода безцінна – віднайдення справжнього себе, реалізація тих можливостей, які закладені в нас від природи і чекали свого часу. Перетворити себе означає зрештою повернутися до себе, знайти собі той голос, що шепоче про наше призначення, і наважитися йому слідувати.
Кожен маленький крок, прочитана книга, нова навичка, подоланий страх, відверта розмова – це акт самотворення, цеглинка у побудові оновленої особистості. І хоч цей процес нескінченний, він же і наповнює життя сенсом. Ми вже не просто існуємо, ми творимо власну долю, свідомо і відповідально. Наостанок варто згадати слова, приписувані Юнгу: «Привілей життя – стати тим, ким ти є насправді». Зрештою, усі наші пошуки і зусилля зводяться до цього простого прагнення. Коли ми стаємо собою справжнім, сильним, мудрим, добрим та уважним, ми привносимо в світ щось унікальне, те, заради чого і були народжені. І в цю мить душа знаходить свій спокій.